Вітаємо вас на нашому каналі. Знімаємо сьогодні огляд в магазині novus. Сьогодні п'яте грудня. Знижки на зубні пасти Лакалут, на зубну пасту Parodontax сто дев'ять гривень і а, менший формат Лакалут сімдесят п'ять мілілітрів вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Також а, Біомед дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, тобто сто гривень. До речі, напишіть відгуки, як вам така зубна паста, тому що я колись користувалась, мене почали дуже сильно зуби після неї боліти. І знижка на Colgate шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Також знижка на зубну пасту Сплет, але вона кацапська, тому я не думаю, що це актуально, просто щоб знали, хто не знав, це російський виробник. Також знижки на серветки в коробках. Бела, така невеличка коробка, вісімдесят штук, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, сімдесят дві дев'яносто дев'ять, сімдесят штук Бела. І нижче з ароматами м'яти, лимону. Але взагалі, мені здається, це трішки завищена ціна, навіть не дивлячись на те, що зі знижкою. А ось Зева також по знижці, це класна пропозиція, тому що серветки м'які, дуже приємні на дотик і трьохшарові. Також знижки на аромадифузори. Дуже приємний аромат, сюди тільки в цей ряд заходиш, відразу пахне. Яблучний штрудель, кафе-лате. І знижки на змінні блоки Airwick сто тридцять дев'ять гривень. Знижка на капсули для посудомийної машини Сомат двісті дев'ять гривень. Скільки тут штук? двадцять чотири штуки. Знижка для домашніх улюбленців на сухий корм Мяу тридцять дев'ять гривень. Також на вологий корм Kitekat і Фріскас. Kitekat одинадцять дев'яносто дев'ять, Фріскас також одинадцять дев'яносто дев'ять. Також знижка на гелі для прання рідкі вісімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок за два літра. Напишіть, будь ласка, відгук, хто користувався, як вам. І ось такий німецький виробник. Я не знаю, як цей гель для прання, але відбілювач брала цієї марки, був досить непоганий, сто дев'ять гривень. Знижки на капсули для прання Персіл двісті двадцять дев'ять гривень, а Лоск сто тридцять чотири і сто дев'яносто дев'ять за п'ятнадцять капсул. І ароматерапія Лоск також тринадцять капсул, капсул сто дев'яносто дев'ять. Перволь для відновлення чорного кольору сто дев'яносто дев'ять. І ось такі капсули для прання Wash and Free сто п'ятдесят дев'ять гривень. Скільки тут у нас п'ятнадцять капсул і два в подарунок, сімнадцять капсул. Гель для прання, що тут у нас Professional Perfect сто п'ятдесят дев'ять гривень, Savex сто сімдесят дев'ять і Ariel двісті вісімдесят чотири п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень за один і сім літра. І також знижка на перволі, різні пропозиції, один літр двісті тридцять дев'ять гривень і Персіл для прання дитячого триста дев'ятнадцять гривень і звичайний. Знижки на засоби для миття підлоги.
Це, я так розумію, для миття плитки і ламінату сто сімдесят чотири гривні за літр. Якийсь е, люксорт для, з ароматом цитрусу сімдесят дев'ять, Galaxy Sif. І знижка на Містер Пропер літрову, е, літровий об'єм сто двадцять дев'ять сто тридцять дев'ять гривень, в залежності від аромату. І ось такий Містер Флор, е, дешевший, е, якась дешевша пропозиція тридцять чотири дев'яносто дев'ять за п'ятсот мілілітрів. Також знижка на засіб для миття руч-, посуду руками тридцять шість дев'яносто дев'ять. Раніше, здається, воно Сарма називалось, зараз якось Карма. п'ятсот мілілітрів. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі в нових відео.